Доброго дня, сьогодні такий вечір гарний, красивий, умовно теплий, як для кінця жовтня. І з вами знов Парксайд. Сьогодні зніму відео в середу. Випав такий трошечки хороший день, і я думаю, що вам буде цікаво послухати новини, які у нас будуть. Починаємо з першого будинку. Так, ось вам я. Пішли ми в перший будинок. Так, з головного. Перше, по теплу. Тепло з'явиться з 3 числа по всіх квартирах. Зараз я розкажу всі деталі, тільки одну хвилиночку. Богдану Григоровичу передам ключики від однієї з квартир. Богдан Григорович, я забув.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, і як у нас зараз працює котельня? Котельня працює наступним чином. Ми включили ще тиждень тому рециклінг і рециклінг, не рециклінг, господи, циркуляція. Циркуляція води працює повноцінно, тобто вода циркулює постійно по всіх. Угу. Ага. Вода працює по всіх трубах, які йдуть по даху, потім які йдуть по під'їздах і циркулює. Для чого це зроблено? Ясно, зрозуміло, що це зроблено для того, щоб вона не замерзла. Ми чітко не знаємо, коли там може бути в якийсь день мінусова температура, і тому ми її циркулюємо. Зараз у нас є 4 електрокотли загальною потужністю там більше 150 кВт. Ми до них зараз ведемо електрику, вже частково проклали кабель. Зараз я вам його покажу. Ось. Бачите, кабель сюди йде, потім проходить сюди, сюди і з цієї штанги опускається до ГРЩ. Цей кабель має потужне січення для того, щоб ми могли туди подати ці 150 плюс кВт. Цього вистачить для як мінімум десь половини будинку в зимовий період. Зараз цього вистачить <laughs> з головою і на весь будинок по такій температурі. Але враховуючи, що багато квартир не заїхало і ще не ведуть ремонтні роботи, то у нас буде наступний запуск. Ми спробуємо з 3 числа, спробуємо до п'ятниці запустити один котел, у нас є потужність. Якщо потужності тої не вистачить, то чекаємо на понеділок. В понеділок 3 числа буде повноцінний вже запуск. Вже до суботи повинні завершити роботи по оцій, скажімо так, як це правильно сказати, окремій мережі підключення. Після того, як вона буде підключена, у нас вже все готово, тому що ми вже прокрутили на мінімалці ще весною, коли там був Коли було ще підключення від механізмів. І спробуємо, не спробуємо, я думаю, що вдасться все окей, тому що ми вже прокрутили по всіх квартирах, там все циркулювало. Яке прохання до всіх мешканців першого будинку? Всі, хто зняв батареї і поставив назад, коли перепаковував, будьте, будь ласка, уважні, в момент запуску опалення, будьте уважні. Ні в якому разі не залишайте включеними крани з відкрученими батареями. Якщо перепаковували батареї, також будьте уважні під час запуску. Може таке бути, що ваші майстри вам перепакували і може щось підтікати. Це теж дуже важливо, щоб ми не мали собі потім проблем. Тому на третє число плануємо підключення через електрику. По газу. По газу ситуація наступна. Газ повинен бути самий оптимістичний варіант до 1 грудня десь, песимістичний до кінця грудня. Залежить від швидкості того, як може обробити заявку нам Нафтогаз. Я вже казав, що якщо це буде не Нафтогаз, буде трішки дорожчий газ, але все ж таки це дешевше, ніж електрикою грітися, і буде перехідні 2 місяці через Львівгаз. Але маємо надію, що НАК «Нафтогаз» можемо закрити до 1 грудня. Такий у нас план. По дитячому садочку плануємо завтра зняти відео по дитячому садочку зранку. Теж всім, кому цікаво, по дітям вже питалися мене в коментарях, тому там теж будуть відповіді, що, де і як. Ну а ми переходимо до будинку номер 2 і починаємо вже про другий будинок. Мене питав один з самих, скажімо так, постійних моїх глядачів відео, пан Анатолій. І ось починаємо ми з фасаду. Ось є фасад, і минулого тижня він був рівно на половині оцих вікон. По тому відео можете відлистати попереднє відео, от десь воно тут було. І бачите, вже дійшли до практично кінця, до четвертого поверху. Вже бачу, вже кріплення під кондиціонери готові. І також готова вже система відведення конденсату. Це теж добре. В принципі, окей. Ну, заходимо всередину, будемо дивитися, що всередині. Поки є нагода, зараз вам покажу кількість працівників на третьому будинку. Але я сьогодні не буду багато про третій будинок, я сьогодні більше другому будинку приділю уваги. Ось Працюють, щоб ви там не питалися, що і як. Так, ну що ми бачимо? Ми бачимо величезну плиту. Минулого разу я по ній якраз вже ходив, ще не було арматура. І я тут бачу, що арматура вже практично готова. От прийшов якраз інженер технагляду в білій касці. Він якраз зараз і буде приймати, я так розумію, цю плиту. Я так розумію, завтра чи післязавтра її вже будуть заливати, готувати під заливку. А це нормальні кошти, до речі. Оце та бригада з гарних монолітчиків, називаємо їх так. От. Відомі в Тіктоці хлопці. От. Тому от вам трошечки четвертого будинку зняв, але вже далі не піду, то вже зачасто буде на п'ятий-шостий, бо там нема такої динаміки. Я вам трошечки про другий, за другий. Анатолій мене вже гобає, щоб я показав, бо там нічого не робиться. Поїхали. Що у нас там робиться? Так. Тут повинні були вже почати вивозити сміття. Я не впевнений, що його вже почали вивозити. Але щось бачу, якісь розмітка під патіо вже зроблена. Це говорить про те, що зараз патіо і сюди вже підійде до четвертої секції. Минулого разу ми бачили, що робили, ага, і вже залили під бетонку навіть, під патіо третьої секції. Друга вже зняли навіть опалубку, бачу, а там виставили арматуру. Ну, давайте лівою стороною пройдемо, бо хотів якраз і показати вам перший, другий під'їзд першої секції, щоб ви розуміли, яка там ситуація. Скажу про загальний, як це правильно сказати, про загальну ситуацію по внутрішніх роботах. Скоро додасться у нас ще одна бригада, яка перейде теж на штукатурку шпаклівку. Вона переїде з одного з об'єктів в Брюховичах, не буду казати з якого, і перейде сюди, також візьме якийсь чи під'їзд, чи цілу секцію. Я не знаю, який їх об'єм, по-моєму, там невелика бригада, людей 5, але це цього достатньо для того, щоб, ну, закривати по під'їзно, це окей. Ну ось, дивіться, вже арматура виставлена вже під те, щоб заливати. Нема тільки, правда, опалубки, але потихеньку робиться. Трошки зменшилась куча, але це повинно бути скоро вже вивезено. Оці всі роботи пов'язані між шостим будинком, між цим будинком. Наступного разу вам покажу, що там по шостому будинку відбувається. Так, по ГРЩ, по них доставляються останні ячейки, і вже на п'ятницю повинні ми там подати документи для того, щоб ви отримали перший будинок і другий будинок отримав вже житловий тариф. Тобто другий будинок на момент заселення вже буде мати житловий тариф, і це бонус для другого будинку. Я вже колись казав про це, ми трошечки раніше по-іншому оцінювали, що ще швидше буде житловий тариф. Ну, але, як виявилось, ми перші проторували той шлях, там трошечки по-іншому було, не так, як я казав. Так, заходимо всередину. Що ми Маємо. Ми маємо поштукатурено тут все. І перший поверх в тому числі. Дивіться. Все в штукатурці. Шпаклівки нема, ну зрозуміло, бо шпаклівка вже на самому фініші робиться. Перед цим треба зробити, бачите, шини по електриці пішли. Тут електрика. Так. І бачимо систему опалення, вода розводиться і електрика по квартирах. Причому з протяжкою бачимо. Ось це під'їзд номер 1 першого будинку. Зараз зайду в сусідню квартиру. Ну, тут видно, що якщо по підлозі вже велика кількість червоних цих дротів, значить електрика вже тут по квартирі розкидана. Так. Давайте піднімемося ще на четвертий поверх, щоб вам було трошечки чесніше ця інформація. Зараз спробую пошвидше, щоб потім не прискорювати відео, щоб його залити в цій якості, яка є. Третій є. Електрика, вода, опалення. І дивимось. Так, і тут так само все вивели до коридору. Фактично цей під'їзд, от бачите, тут хлопці собі вішають підказочки. Ось так це виглядає. Ось вже на стіну викинули воду. Коротше, цей під'їзд умовно виведений на те, що можна вже зробити шафи, виставляти лічильники, лити стяжку. Що ще, в принципі? Ну, і потім шпаклювати. Єдине питання, що треба утеплення зробити. Обов'язково треба зробити утеплення, бо є нюанс. Шпаклівка може пошкодитись через температурні моменти, оці всі пов'язані з холодом, з точкою роси. Зараз ця проблема є в наших мешканців через те, що будинок потихеньку остиває, вода випадає на холодні поверхні, і люди мають трошечки проблем з точкою роси. Я вже казав, в першому будинку ми це виправимо найближчим часом. Треба ще потерпіти умовно одні вихідні. Можливо, завтра зможемо запустити в тестовому режимі все ж таки один котел з чотирьох, якщо вистачить електрики. Подивимося, як воно працює. Не обіцяємо ні завтра, ні післязавтра. То це у нас такий план В, навіть не Б. Пробуємо зробити для тих квартир, які роблять ремонт і які живуть. Ну, більше для тих, які живуть. Ті, що роблять ремонт, їм і так жарко. Так, тепер тут це є, я так розумію, вже останній поверх. Перший поверх, тут же заштукатурили, все свіже, умовно сьогоднішнє. От видно, що сьогоднішнє умовно. Добрий день.
Добрий день.
Так.
І тут так само. Лишається тільки, я так розумію, цей кусочок. Добре, проходьте. І сходова. А то тут, я пам'ятаю, електрику робили ще до того. А, ну тут навіть вже підмурували. Дивіться, незважаючи на те, що штукатурки ще не дороблено оцей трошечки невеличкий об'єм, тут ще постійно зроблено, причому давно, бачу, що воно вже біле. Але тут вже промурували газобетон, і тут така сама історія по опаленню, але тут я не бачу електрики по квартирах. Так, тут електрики ще не зробили, але опалення вже навіть завели в ніші. І навіть опресували, і навіть накачали, перевірили. Навіть накачали, і опалення так само, бачите? Так, ми перевіряємо, ставимо манометри. Нібито це електрика, дроти, які йдуть по під'їзду, але ще нема розводки по квартирах. Хоча, зараз хвилиночку зайду в якусь. Ні, нема. Не бачу. Не бачу. Хоча це... Ні, є, перепрошую. Є електрика по квартирах. А, згадав, тут є один нюанс. Ми в першому будинку по підлозі кидали електрику, а тут по підлозі в квартирі, але з квартири виходить потім на стелю. Я не подивився на стелю. Потім вона далі по стелі піде, ця електрика, от вона. Це квартирна електрика, тут вже йде по стелі. Ні, є, вибачаюсь, помилився. Зараз піднімемось на третій поверх. Тут так само підмуровано, вже поставлені манометри, перевіряється тиск. І так само електрика вже по квартирах зроблена. Тобто виходить, що тут в ці під'їзди закидай стяжку. Я так розумію, як закінчать зараз дах, то перейдуть сюди на стяжку. Роби стяжку і все, вже тут можна багато чого робити. Єдине, що теж потребує утеплення. Ця секція вже частково утеплена з зовнішньої сторони, якраз оця сторона. Але внутрішньої сторони ще немає. Нам дуже важливо утеплити з внутрішньої сторони, щоб ми включили дуєчки і спокійно зимою дуєчками тут працювали, робили там всі ці роботи і оздоблювання, які займають великий час, їх одночасно практично не можна робити, немає такої кількості одночасно працівників, які можуть робити такий величезний об'єм малярки. А це величезні об'єми малярки. Тут 16 тисяч квадратів. Це в квартирах нібито небагато, там 220 квартир, але в малярці дуже багато. Так, давайте я вам покажу цей під'їзд. Тут вже повинні були давно закінчити штукатурку, і вона повинна бути десь вже в районі останнього поверху, мабуть, першого по сусідньому під'їзду. Це секція номер 2, під'їзд номер 1. Що ми бачимо? Штукатурка тут завершена, вона вже суха, висохла. Бачу, підготовка під електрику.
Йде, а опалення ще не перейшло сюди. Я так розумію, опалення доробляють в першому під'їзді першої секції. А тут якраз штроблять під електрику. Так. Тут штроблять під електрику. Добрий день. Штроблять під електрику. Тільки, мабуть, зайшли. Он вже, бачите, повикидали деякі дроти. Добрий день. Вже починають тут робити електрику по цьому під'їзді. Ще по коридорах нема, але по квартирах вже роблять. Я от звідси бачу, що так само по квартирах вже звідси отак от наближу. Вам повинно бути видно. Це третій поверх, я так розумію, що четвертий теж ведуть зверху вниз. І заведення в квартири теж є. Зараз наближу. Ось. Це електрика до квартир. Але нема ще опалення. Опалення, я вже сказав, скорше за все роблять зараз в першому під'їзді першої секції. Там ми не бачили манометрів, не бачили ще підмурованих цих ніж, які вони будуть встановлені. Тому ось так. Тепер йдемо в сусідній під'їзд. Під'їзд номер 2 другої секції. Вже бетон тут застиг так непогано. Можна якраз перескочити. Ось так. Ми проходимо тут. Бачите, яка глибина в цих патіо величезних. Я вважаю, це дуже велике патіо. Взагалі вважаю, що це одна з наших найкращих розробок, за яку нам премію дадуть. Оці патіо такі великі з огорожами. Огорожі це ми тут робимо навіть краще, ніж на тих самих Грінвудах, які, ну, набагато дорожчі об'єкт. Але там цього нема. Ага, тут навіть на першому поверсі я вже бачу є штукатурка, але не всюди. Це у нас під'їзд, тільки, мабуть, дійшли. Зараз я піднімусь нагору, подивимось. Тобто по першому поверсі вийшли тільки на оцю стіну, завершили, мабуть, її захватки зверху робили. По квартирах ще немає. Давайте піднімемось нагору, подивимося, що на горі. Так, на горі. Штукатурка свіжа, мабуть, навіть сьогоднішня, вона чи вчорашня. От-от робили. Так, зроблено, зроблено, зроблено. Ідемо вище, це другий поверх. Третій поверх. Так само. І тут навіть... Ага, тут свіжіше. Тут свіжіша, стінка не зроблена, але по самому коридору готово. Там машинка стоїть, там готово. Там є... Давайте перевіримо. То санвузол, там санвузлів ми не робимо. А тут в квартирах ще не дороблено. Я там бачу машинку, мабуть, в тій квартирі робили. Це третій поверх. І зараз піднімемось на четвертий, подивимося, що на четвертому. <clears throat> Четвертий ще не робили. Ну, робимо висновки. І так, другий поверх зроблений, третій в роботі, четвертий і перший. Четвертий взагалі не робили, перший частково, там тільки на маленьку площину зайшли, там відсотки 5 від всього об'єму. Так, пішли далі. Так, звідси ми бачимо, що ще почали ряд третього поверху. Вікон там були у нас маленькі нюанси, інциденти, але вони вже всі вичерпані. Ось хлопці знову працюють по цих стінах, рівняють їх. Бачите, я вже давно казав, що ми робимо. Ми, до речі, виправили цю помилку. Ми перейшли трошечки на іншу опалубку, більш легшу. Навпаки, більш була легша, стала більш важка опалубка. Перейшли на ульму, була, по-моєму, пері, зараз стала ульма. По-моєму, я вже... Коротше, перейшли з однієї фірми на іншу, і вже таких помилок не повинно бути. Просто та легка опалубка, мабуть, вона доживала останні свої дні. І виходить так, що трошечки її підроздувало. Ну, коротше, є нюанси. Ми їх виправляємо. Що ми тут бачимо? Тут сюди ще ніхто не заходив, бо не бачу взагалі ніяких мереж сюди, ні підведено, ні електрики, ні води. Тобто тут є тільки оці вікна, там теж вікна. І що? Ми можемо виходити, в принципі, я зараз пройдусь, зараз по зовнішній стороні покажу, що у нас ззовні, що зроблено по фасаду. Давайте, поки я йду, вам трошечки розкажу ситуацію по ринку. Дивіться, знов я був на одній з конференцій, мабуть, залью ще одне відео вже під кінець тижня. Відео вже є давно, хочеться його трошечки підредагувати, але зараз, на жаль, немає часу. Великий об'єм роботи є у нас ну, по продажах, по маркетингу, по рекламі, тому трішки відстаємо. Що по ринку? По ринку тенденція вже в трьох людей. Відкрита інформація про звуження трішечки ринку. Причому його відчули практично всі забудовники. І одразу пішов дисконт. Дисконт перший роблять не забудовники, а ті люди, які переуступають, перепродають квартири. І коли пішов цей дисконт, зрозуміло стало, що на ринку трошечки більше пропозицій, ніж попиту. Про це я казав літом ще, про це я казав на початку осені. На всіх конференціях, на яких я був, я казав, що, шановні забудовники, ви там не тіштеся, скоро буде гірше. Ясно, що мене ніхто не слухав, всі розказували, як вони, їх космічні кораблі бороздять океани. Ну, зараз виходить так, що вже всі ріелтори, нотаріуси і люди, дотичні до будови, це підтверджують. Ну, до речі, позаду мене зараз є дорога, яку ми робимо. Це вже технічна наша дорога, ми її готуємо для того, щоб будувати четвертий-шостий будинок, щоб потім, коли добудуємо другий, щоб відокремити його, і щоб тут була своя окрема дорога, щоб був свій простір, як то кажуть, нормально, адекватний.
От, ну коротше, повертаємось до нашої історії. На ринку попит зменшився. Чому ми це не відчули? Ситуація в тому, що ми працюємо, ми створили новий продукт, ми працюємо в новому ринку, і ми цей продукт змогли презентувати нормально. І виходить, що ці квартири з ремонтом White Box на сьогоднішній момент вони знайшли свого покупця, і у нас практично не змінився портрет покупця. Він трошечки відрізняється від тих людей, які у нас купують на об'єктах, які дорожче тисячі доларів. І по цьому покупцю ми взагалі практично не побачили ніяких змін. Тому ось така історія. Якщо комусь буде цікаво, на сьогоднішній момент у нас знов історія така. Продажі гарні, не вистачає поки що тільки людей. Так, кількість людей збільшується по кожному об'єкту, у нас постійно приріст по людях. Ми працюємо над цим. Це повільно, я знаю, що ви хочете швидше, але це максимум з того, що на сьогоднішній момент є можливим. Так, повертаємось до нашого будинку. Так, дивіться, я потрошечки пройшов далі. І так, перший під'їзд, ми вже зайшли утеплювачем на перший під'їзд секції номер 1. Ось, це перший під'їзд, гарантовано мінімум 2 прольоти по вікнах. Це є під'їзд номер 1. Це повністю повноцінний під'їзд номер 2 цієї секції першої. Ну, тут вже давно було готово все, бачите, вже все вже красивенько, гарненько зроблено. Так, переходимо далі. Так, теж буду продовжувати з вами розмовляти. Що цікавого на сьогоднішній момент також з новин. Ну, з новин можна сказати наступне ще також. По ремонтах. Зараз теж будемо втрачати трошечки потихеньку людей, незважаючи на те, що ми шукаємо, будемо і потрошечку втрачати, тому що зараз сезонність, люди закриваються по ремонтах в квартирах, і тому частина працівників дійсно переходять в квартири. Кого це стосується? Більшості це стосується фасадчиків. Ну, вони зимою, в них великі простої, і вони іноді переходять всередину. Так, це останнє, до речі, по прямій цій лінії. Остання захватка по фасаду. Нагадую, той оливковий, кому подобається, я його ще раз вам покажу. Ось там хлопи готують, це вони ґрунтують, мабуть, вже завтра будуть наносити, чи ні, не завтра, воно повинно постояти, по-моєму, декілька днів, будуть наносити вже фінішний шар. По-моєму, там він білого кольору був. Окей, то вже побачимо, буде сюрприз. Нагадую, тут будуть балкони з білими огородженнями. Тому кому подобається, кому не подобається, коротше, живіть з цим. Так, тут захваточка ще одна лишається без утеплювача. І Ось це у нас вже кут третьої секції. Оце ще друга секція, оце вже третя. Оце одна захватка другої, одна третьої. Потім йде повноцінний перехід. І зараз подивимось з іншої сторони, бо ми нічого не робили. А тут тільки зараз дюбелять, я бачу, наклеїли і вже почали дюбелювати. Так, зараз перейду на кут, покажу вам, що на куті. А, до речі, поки не перейшов на кут, покажу, що вже засипають. Не буду й туди йти. Ось. Це засипають підлогу першого поверху. Теж готують під те, щоб там робити. Так, не перейшли сюди ще на кут. Ну, бачимо, що зараз вже п'ята година. Так, без п'яти п'ята година. І працівники на місцях працюють. Ще поки що дозволяє світловий день. Вже він буде скорочуватись. На жаль, <clears throat> будемо знову в сплячку впадати в зимову. Ось такий зараз захід сонця. До речі, можете подивитись, куди заходить сонце, рівно по вулиці. Ось в дні, коли міняється, переходить час на зимовий, сонце рівно йде повздовж дороги між будинками 1, 3 і, точніше, 1, 2 і 3, 4. Ось по цій дорозі він отак от прямо світить. Ну що, мабуть, на цьому все. Ось такі новини на цей день. Завтра вийде ролик про дитячий садочок. Наприкінці тижня вийде ролик з форуму, кому цікаво просто почути про ринок нерухомості, що там я казав. Ну і в принципі, мабуть, це все. Очікуйте гарних новин. Я думаю, вони будуть найближчим часом. Не буду їх анонсувати, щоб не наврочити. Все, всім па-па, до щасливих наступних оглядів.